З роками в вашій ванній кімнаті можуть з'явитися як грибок, так і ось такі ось сліди експлуатації вашої кімнати ванної. Ми будемо боротися з ним завдяки цьому засобу. Дивіться, що ще з цього вийде. Обережно втираємо. Втираємо, я вже наніс на губку цей засіб. І втираємо так, дивіться. Майже на очах воно все виходить і стає дуже і дуже красиво. Пользуйтесь. Це в наборі цей засіб продається чотириста гривень для ванних кімнат. Дуже корисний.